І коли ми прийшли сьогодні сюди на цей круглий стіл, ми говорили з Майданом, з тими людьми, які сьогодні стоять на вулиці. І вони вимагають, вимагають сьогодні, щоб не було ніякого протистояння в суспільстві. Ми знаємо, що є певні плани розганяти цей майдан силою. І розганяти силою не тільки Міністерства внутрішніх справ, а розганяти силою, в тому числі і військових. До нас доходить інформація, що спеціальні підрозділи зараз готуються якісь. Вибухові провокації, в тому числі і вибух природнього газу. Це є неприпустим. Вікторе Федоровичу, і від вас, до речі, зараз від головнокомандувача, від гаранта Конституції, залежить основні базові речі: чи все завершиться спокою і миром, чи розпочнеться війна з власним народом? Тому що сьогодні це не є дійсно протистояння між політичними партіями. Сьогодні це не є Боротьба за владу, боротьба за рейтинги між опозицією і владою. Сьогодні це є протистояння між громадою і владою. І влада повинна давати відповідну реакцію, як на нас. Ми застерігаємо вас проти застосування сили, проти людей, проти мирних мешканців, проти тих людей, які застосовують мирні акції протесту. І хочу вам сказати: думаю, що ви знаєте, як і всі зрештою знають, які є вимоги народу. Сьогодні народ вимагає перше: ті, хто прийшли, незаконно прийшли, вночі прийшли з силою, скійками, з, з чоботами проти мирних людей, ті, хто побили студентів, журналістів, стариків, жінок, всі нелюди в погонах, інакше я не можу їх назвати, вони повинні бути покарані. Друге, мають бути відпущені усі політичні. В'язні, хоча сьогодні я так бачу, що їх швидше можна назвати політичними заручниками, і не вибірково, що одних відпускають, а інших затримують. Одних, ніби вчора відпустили частину людей, а проти інших відкривають кримінальні справи? Проти депутатів відкривають зараз кримінальні справи. Дійсно чутки доходять, що і проти керівників опозиції сьогодні також відкриваються кримінальні справи. То який намір тоді говорити? Тоді де ж ваші наміри? Вирішити питання в спокої і в мирі. І тому остання вимога, яка є від Майдану і яка говорить про те, що після того ми можемо сідати і обговорювати всі питання політичної кризи, врегулювання цієї політичної кризи, це є, звісно, відставка цього уряду. Дійсно, народ спочатку вийшов. І протестував проти того уряду, бо уряд призупинив підготовку документів до євроінтеграції. А знаєте чому? А тому, що півроку розказували, що буде євроінтеграція. А тут щось сталося: якийсь візит в Москву чи в Сочі, і все вже євроінтеграції нема. І це людей обурило. А тисячі людей, багато тисяч людей більше, вийшло після грубого застосування сили. Ну а потім вже можна сідати і говорити, якою має бути держава про перезавантаження влади, про нові вибори і вибори за іншим законом, з іншим складом Центральної виборчої комісії, з іншим складом Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, щоб був відповідний перетен. Я хочу, щоб ви всі товариство розуміли, народ вийшов бо хоче справедливості, народ. Вийшов, тому що мотивація його була власна гідність, захист власної гідності, а не якісь політичні інтереси. Люди і називають те, що зараз робиться на вулиці, революція гідності. Це треба врахувати, це дуже важливий момент. Ну і знаючи нас людей, я хочу сказати, люди виступають проти насильства. Але люди не вступляться, якщо з ними будуть говорити мовою сили, мовою палки, а не а. будуть прислухатися до думок людей. І насильники не будуть бухати. Дякую.